Доброго дня, дорогі друзі! Ми з вами зараз знаходимося на задньому дворі коло хатини старенької, тієї, що я показувала, що ми з вами переробляли на хлівець. Хочу показати, у мене там почали, появилися нові жителі. Ну, появилися вони трішки раніше, але я їх не показувала, тому що, щоб вони освоїлися. От, трошки прижилися і зараз вирішила вам показати. Ось така робоча обстановка вже у цій хатинці. От. Плита тут топилася, і зараз, як прохладно, періодично я підтоплюю в ній. Ну, або я, або чоловік, якщо він є вдома. От. А ось такі жителі з'явилися, нові жителі мого двору. З'явилися вони трішки раніше. От, вже освоїлися. Ось така в них кліточка, бачите. Ось так вони живуть. Хочу вам розказати про свої спостереження. Я вже не перший рік тримаю свинок в кліточці без підстілки. І мені, до речі, дуже подобається. Чого подобається? Як було прохладніше, я їм ложила трапика дерев'яного, вони були на ньому із лампою. От, ну, вже він їм не потрібний, і тут гарна температура. Ну, зараз відкриті двері, трошки провітрюється, то, звісно, температура впала до, ще глянемо з вами, щас сфокусується, дивіться, до шістнадцяти градусів. А так тут вісімнадцять-двадцять градусів. От. І чим мені подобається тримання свиней без підстілки, тим, що в них набагато чистіше в клітці. Ось дивіться, вони сюди, сюди ходять собі в туалет, от, а там вони собі сплять. І я замітила, що я, ну, декілька разів їм кидала соломку, хотіла, ну, якби спробувати, ну, цього року, бо того року в мене також свині були без підстілки. І, і тільки кидається їм якась солома або якась підстілка, все, вся клітка грязна, вся солома перебита. А так вони собі знають, що тут у них туалет, там у них чисте місце, і не забивається, до речі, у годівниці солома, того що вони тоді натягують і в годівницю соломи, і кругом, і кругом виходить в них бардак. Цю солому потрібно постійно виймати, їжа перебивається із соломою. Ну, в общем, мені не, не подобається. А от іменно тримання без підстілки дуже мені підходить. От. Хочу погладити. От, дивіться, які. Давай, хороша, хороша. Дивіться, вони дуже такі ручні дівчатка. Спочатку вони боялися, а тепер б'ються за те, щоб я їх, бачите, погладила. Вони люблять це діло. Ну, звісно, мені зараз незручно. Е, от, в кліточку не хочу заходити, бо зараз почнуть збивати мене з ніг, треба буде всіх <laughs> зразу чухати. О, То поспостерігаємо з вами за ними так. От такі, бачите? <laughs> Ось я їм почепила іграшку, щоб вони, бачите, ось вони зараз з нею граються, щоб їм було не сильно скучно. От, вони нею цікавляться, там собі махають нею і в них трошки займаються вони. Ось дивіться, зараз будуть <laughs> одна одну гладити. <laughs> Дуріють, бачите, грайливі які дівчатка. Так що такі жителі мої, ну, нові, скажімо так. От, підемо з вами далі на двір. Хочу вам показати, хто дивився раніше ще мої. Ну, тут ще, звісно, нічого не зроблено. Призупинилася поки в цій кімнаті робота. Ось трохи винесли, все остальне поки мість не виноситься, того, що буде тут, ну, по можливості, того, що вже можливості немає, немає часу. Як буде вільний час, знову займемося цією кімнатою. Буде тут розрівнюватися вся підлога, тому і не винесли ось цю купу, ну, тут таке каміння і глина, от, а потім вже будемо доводити пізніше до ладу. От. Коли це буде, покамість ніхто не знає, того що весна, робочий час, все потрібно робити, підтягувати. О, то такі діла. Ще вам хочу показати своїх каченят. Може, хто пам'ятає, я в інкубаторі перевертала е- яйця е- качині. Ми з вами дивилися, скільки там одійшло їх, скільки було. От, і підемо з вами подивимося, е- які вже мої каченятка. Ем, ну, поки погана погода, ну, зараз уже, я надіюся, підсохне, їх можна буде випускати на двір, того що раніше їх на двір випускати не можна було, бо дуже холодно, а вони ще е, ну, не дуже е, великі. От. То ще покамість от знаходяться в мене, бачите, в приміщенні. От. Ну, зранку я підстеляла під них, ну вже знову не видно, потрібно буде на вечір знову міняти всю підстілку. Наче і в них тут і багатенько і місця, і все. Ну, ну як? Потрібно вже їх випускати одним словом на двір. Того, що їм тут незручно. Тільки стане гарна погода, зразу вони перебазіруються в мене на двір. Ось дивіться, перепілочки там бігають, яєчка несуть, яєчка потрібно позбирати, бо вже давно не збирала. Ось.
У мене є, бачите, <laughs> один пере, е, ну, сидить у клітці. Він такий дуже полюбляє співати і все. Так що такі діла. Так, в моєму господарстві. Курочок пізніше, ось зараз з вами поспілкуюся, випустю, хай пасуться, вони віднеслися, щоб не губили яєчка, то цей. То я їх не випускала, а тільки вони відносяться, я випускаю їх на травичку, і вони собі е, ну, їдять зелень. Так що такі діла. Ось підемо до наших ще бджілок, хочу вам показати. Сьогодні бджола, хоч і вітряно, і навіть трішки і прохладно, але бджола моя літає, пилок носять, нектар збирають. От. Дуже їх зараз кругом багато, того що порозцвітали якісь, бачите, і дерева порозпускалися, і ось ми з вами йдемо, е, дуже багато от якась кропивка, всякі квітки ранні весняні порозпускалися, то ну, вони вилітають, того що сиділи, всі дощі вони сиділи, нікуди не вилітали. А зараз вже, вон, дивіться, як літають, зараз підійдемо ближче. Я їм пооткривала ширше льотки. Ой, зараз вам покажу. Бачите, літають, на лапках носять пилок. От. Трудяться. Трудівнички мої трудяться, одним словом. Підемо ще до іншого, покажу вам. Е, вуличка. От. Дивіться, як. Бачите, трудяться. Літають. Так що, бачите, перший день е, такий більш-менш теплий, ну, я не знаю, мабуть, більше, ніж тиждень вони не вилітали. Е, і бачите, зразу, зразу тільки є можливість, зразу вони вилітають, зразу працюють. От, то, що я переживала, що дощі йдуть, абрикоса вже практично перецвіла, дика алича розцвітає якраз вже третій день, як вона цвіте. От, хотілося, щоб воно, знаєте, не пропало даром. Так що такі справи в моєму дворі на даний час. Трішки вам показала. На цьому буду з вами прощатися. До нових зустрічей, до побачення. Ставте лайки, коментуйте відео. Всім на все добре. Пока-пока.